Чому потрібно обов'язково мити руки з милом? Пропоную переглянути, яку дивовижну суперсилу має мило. Налякаємо усіх мікробів. Давайте поглянемо. Нам потрібна ємність з водою. Наливаємо. В іншу ємність наливаємо мило. Так як мікроби ми не бачимо, ми замінимо їх чорним перцем. Насипаємо у воду чорний перець. Як відомо, коли ми гуляємо на вулиці, то мікроби сідають нам на руки. Ось так, погляньте. Але ж ми знаємо, що мікроби бояться мила. Намазуємо палець милом. Ось так. Та занурюємо його в ємність з мікробами. Погляньте, вони тікають, бо бояться мила. Так само, коли ми миємо руки з милом, мікроби бояться і тікають, і не потрапляють до ротика. Будьте здорові і правильно мийте руки. А як правильно мити руки з милом? Спочатку намочіть руки водою. Нанесіть мило на всю поверхню рук. Потріть долоньки об долоньку та не забудьте про великі пальчики. Також ретельно помийте між пальчиками. Змийте руки водою. Витріть руки паперовим рушником. Тепер нам не страшні ніякі мікроби.